Він виховував двох дітей, спорудив будинок, подорожував. сорокатрьохрічний Ігор Ходак з початком Великої війни добровільно залучив власні вміння та навики до захисту України. Воював у Запорізькій області. Торік улітку в бою загинув разом з іншими двома івано-франківцями – Максимом Руденком та Сергієм Батюком. Нині на фасаді ліцею номер десять, де навчався військовий, встановили пам'ятну дошку.
Своїх дітей він так само виховував у патріотичному і християнському дусі. І тому, коли почалася ця страшна жорстока війна, він не сховався за плечима інших, а добровольцем пішов захищати свою сім'ю, своїх дітей, нас з вами від лютого ворога.
Він не був військовим, він програмував, але як багато українців в перші дні війни він пішов добровольцем. А що ж ми? Наш вклад в перемогу – це є добрі наші справи, вчинки, наша належна праця, належне навчання.
Біля рідного ліцею Ігора Ходака зібралося чимало людей, які були добре знайомими з героєм – приятелі, однокласники та найрідніші.
Відчуваю біль і розриває, як розривається серце. Як не стало мого коханого, найкращого друга, хорошого батька.
Нині мрією сімнадцятирічного Олександра є добудувати сімейний будинок, який батько так і не встиг завершити.
Настало двадцять четверте лютого, і він пішов на війну, сказав, що я йду в військкомат, це сказав, що у нього пів, година на збори, і пішов. Ми його не могли навіть зупинити. Це його, напевне, був свідомий вибір. Він йшов на війну зі словами «Хто, як не я».
А вже сьогодні, після випуску новин, чергова історія про загиблого у російсько-українській війні івано-франківця Віктора Ковача у циклі документальних програм «Незвичайні герої». Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.